Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку про домовичка, який нагадав про чемність. Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. У великому місті, у просторій квартирі, жив хлопчик Василько. Він був непоганою дитиною. Гарно малював, проте бешкетував трохи. Ніколи й нікому не говорив «вибачте», «будь ласка», «дякую». Його батьки були зайняті поважною і відповідальною роботою. Тож влітку відправили хлопчину до бабусі в село. Бабуся незвичайно зраділа, адже жила саменькою, зустріла Василька у святковому вбранні, спекла смачні пиріжки з вишнями, поставила на стіл свіженьке прохолодне молоко та скляночку меду. Як та лебідка кружляла довкола онука, забувши про старість. «Скуштуй, будь ласка, моїх пиріжків, щойно з печі», – заохотила приязно. «Смачненького тобі». Василько оглянув гостину і сів наминати свіженькі пиріжки, заїдаючи медом. Наївшись досхочу, хлопчик одразу побіг грати спінером. «А що, Васильку, тебе не вчили дякувати?» – запитала хитро бабуся. «І руки треба ж було помити. Іди хоча б зараз їх витру, бо солодкі й липкі від меду». Простягнула руку та й зачепила ненароком кухоль з молоком. Той плюхнувся прямісінько на джинси хлопчині. «Ой, яка ж ти розтяпа! Відійди! Не хочу тебе бачити!» Щойно крикнув Василько образливі слова, як бабуся зникла. Ніби й ніколи не було її в хатині. Спочатку хлопець не зауважив того, але пізніше стривожився. Обшукав усю хатину, всі закутки. Бабусі ніде не було. Аж тут, з-за печі, з'явився маленький дідусь із пишною сивою бородою. «Ти хто?» – злякався хлопчик. «Я домовичок. Мовчи. Тебе та про тебе я вже все знаю», – відповів сердито. «А ти, бува, не знаєш, де моя бабуся?» «Звісно, знаю. Відпочиває зараз у затишній місцині, де немає такого невихованого онука. Хіба можна отак говорити на стареньку бабусю? Це ж справжнє хуліганство».
Та вона ж молоко на мої нові джинси, спробував заперечити Василько. Так, кожного може вкусити гець, але ж це твоя бабуся. Що ж тепер робити? Розпачливо запитав Василько. Згадати про чемність. Хіба важко казати «Вибачте, будь ласка, дякую». Поверніть мені бабусю, будь ласка. Мало не заплакав хлопчина. Ось бачиш, це зовсім не важко, усміхнувся домовичок і зник. То що, мій дорогенький, підемо руки мити? Зайшла, як ні в чому не бувало, бабуся до кімнати. Вечеряти час, легенько скуйовдила хлопчачу чупринку. А вже ж, бабусю, вибач мені, будь ласка, і дякую за смачні пиріжки. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.